Сьогодні ми відкриваємо шістнадцять днів спорту. Це час активності, командного духу та нових досягнень.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все. Тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу. І знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково.
Сильний дух!
Мені казково. Відчуваєш в тілі втому, як це все.